Я була у стосунках, ну, в попередніх, то коли мені вперше один чоловік захотів подарувати дорогий подарунок, він прислав свого водія.
А це цікаво.
І, типу, я казала, ну, спершу, що не треба до мене нікого слати. Коли цей водій приїхав, я зателефонувала своєму чоловікові і сказала: дивись, така от ситуація. Є один чувак, який прислав свого водія і захотів, типу, я з ним нічого не маю, але він захотів мені зробити подарунок. Там були
Це чесно, це круто.
До речі, класно.
е, туфлі Ів Сен Лоран і е, Вікторія Бекхем було, була сукня.
Особисто приїхала.
<laughs> Вручати туфлі. А Вікторія Бекхем сукню шиє, да?
Так, звісно.
Я не знаю просто. Ну, ми ж неудачники з Дьомою, ми ж так.
Особливо так.
Коротше, я позвонила і сказала, це буде ок чи не ок, якщо він, ну, якщо я прийму цей подарунок, чи мені не приймати?
У нас два тюльпана.
Він сказав, та, звісно, ок, бери. І, типу, спочатку це було ок, але коли це сталося там другий і третій раз, або там
Від одного і того самого чоловіка, чи, чи це різні чоловіки були, які тобі присилали подарунки?
різні <laughs> чоловіки були.